ChatGPT – чат-бот на основі штучного інтелекту, тепер доступний в Україні. У той час, як айтівці, такі як Білл Гейтс, прогнозують, що подібні технології зроблять офісні роботи ефективнішими, допомагаючи писати тексти чи листи, журналісти, копірайтери та усі ті, хто працюють з інформацією, задумуються, ChatGPT – це інструмент для роботи чи загроза для неї. Тому сьогодні ми перевіримо, як ChatGPT допоможе журналістам у пошуку та опрацюванні інформації. Розпочнемо. Запитаємо у чат-бота про актуальне. Візит Джозефа Байдена в Україну 20 лютого. І ось що він пише, що Джозеф Байден дійсно відвідав Україну, але не у 2023, а у 2015 році. Втім, усі соцмережі та інтернет-ЗМІ облетіли вчорашні світлини президента України Володимира Зеленського разом з президентом Сполучених Штатів Америки Джо Байденом у Києві. Отже, тут чат-бот помилився. Та справа у тому, що самі розробники у описі продукту попереджають, іноді чат-бот може видавати неправдиву інформацію. Частково це пояснюють тим, що ChatGPT володіє інформацією лише до 2022 року. Поза тим, проблеми стосуються недосконалості технології. Давайте далі. Розробники нейромережі зазначають, що за допомогою додатку можна генерувати текст для соціальних мереж чи есе. А ми попросимо підготувати місцеву новину про те, що у нашому місті функціонує додаток електронних послуг «Е-Тернопіль». Мережа зібрала та проаналізувала інформацію з пошукових систем і запропонувала її нам. І справді, новина виглядає так, ніби написана журналістом, а не згенерована чат-ботом. Щоправда, якби цю статтю писали журналісти TV4, то повідомили б також про актуальні функції цього додатку в умовах війни, такі як графіки відключень світла чи найближчі укриття. Окрім написання текстів, бот може видавати базовий програмний код, генерувати фінансовий аналіз, статті, прогнози, поради, словом, усе, що забажаєте. Йому можна поставити запитання на будь-яку тему, питати поради, підказки та вести діалог. Якщо дуже просто, то це мегаінформаційний довідник, який може спілкуватися з користувачами мережі. То що таке ChatGPT? Загроза чи порятунок для журналістів, СММників і копірайтерів? Поки що штучний інтелект лише навчається і поступово вдосконалюється, а його можливості варто розглядати у контексті спрощення і пришвидшення деяких процесів у нашому житті. Та у близькому майбутньому ChatGPT та інші розробки на основі штучного інтелекту можуть замінити людину у виконанні широкого спектра задач. Проте саме для формулювання правильних вимог, відбору найкращих рішень, оцінки відповідності результату певним очікуванням і буде потрібна людина з високими професійними навичками і глибоким розумінням того чи іншого фаху.